Всім привіт! Сьогодні пропоную вам розклад на метафоричних картах цикл розвитку. Подумайте про якусь свою мету, яку ви хочете досягти. І зараз ми розглянемо цю мету за допомогою метафоричних карт. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І починаємо ми з першої карти, це карта точка А, це там, де ви зараз перебуваєте стосовно вашої мети. І ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться. Сьогодні у мене казкові карти, так що не дивуйтеся таким малюнкам. Як вважаєте, які асоціації у вас виникають стосовно цієї карти, як вона стосується вашої мети і то, де ви зараз знаходитеся? Друга карта, куди ви хочете потрапити. Ось така цікава карта. Як ви вважаєте, про що вона? Про яку точку Б вона вам каже, куди ви хочете потрапити? Третя карта – це який крок вам треба зробити до напрямку своєї мети. Ось така карта, уважно на неї подивіться. Про що вона вам говорить, які вам кроки треба зробити до своєї мети. І четверта карта, що ви дізнаєтеся в процесі шляху до своєї мети. Що корисного ви дізнаєтеся. Ось така у нас красива карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації виникають? І давайте переглянемо всі карти ще раз. Перша карта. Точка А, де ви перебуваєте зараз. Точка Б, куди ви хочете прийти. Третя карта, які кроки вам треба зробити. І четверта карта, що корисного ви дізнаєтеся в процесі. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас виникли асоціації стосовно карт. Також можна записатися на індивідуальну консультацію до мене. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. А сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!